Підігнали мені таку цяцьку. Тут максимально 100 кг. Зараз перевіримо, скільки вижму я. До речі, хто не знає, дуже корисна штука для мізків. Типу в день хоча б там по 10 разів на кожну руку. Вже перезавантаження пішло. Ага. До речі, ми там говорили за АІшку, да? І нам АІшка написала тексти. Ось спеціаліст щойно перевірив тексти і нафантазував собі чат GPT. Не було там такого в тому тексті. Зараз потрібно відповісти. Але ви ж знаєте людей, то треба ще людей перевірити декілька разів буде. Тут GPT-шка, понятно, що вона може лагати. Люди <laughs> лагають не менше. Так, ладно, щось я вже заговорився. Виставив я зараз. А як понять, скільки я виставив? Так, наче 50, 50 плюс, ну окей. Ага, коротше, можу більше. Коротше, не в ту сторону кручу. О, все, крутиться. Така велика, що не можу повністю схватити. Приходиться притримувати. Ого, аж щось аж в руці хруснуло. Ні, можу. Може це обман, може це не 75 кг, бо щось, ну, типу. А! Ні, ладно, складно. Надо чуть менше. Ну, в принципі, сильно напрягтись, коротше, зможу, але у мене таке відчуття, що в мене мізинець трісне зараз. 55. О, це, коротше, мій варіант. Прикольна дуже приблуда. Друга рука. Бля. Ні, ліва слабкіша. Не знаю, правда, чому. Напевно, тому що я правша. Ні, ну права це просто. Тут, до речі, прикольно є такий датчик, рахує, скільки ти там робиш. Від нього і звук. Все, ви поняли, що в мене така є штука, і я вас вже цим трішки підзадовбав, напевно.